Біженці з України, які знайшли притулок в Австрії з початку війни, зможуть отримувати більше фінансової допомоги. Розмір одноразової матеріальної виплати збільшать з жовтня 2022 року. Виплати отримують ті, хто вже прожив в Україні від 6 місяців. Українцям, які отримали тимчасовий захист в Австрії, з жовтня виплачуватиметься одноразова допомога через підвищення вартості життя. Це означає, що кожен дорослий отримує 500 євро, які включають 250 євро кліматичного бонусу та 250 євро кризового бонусу, а кожна дитина по 250 євро. Протягом наступних днів домогосподарства отримують повідомлення від Міністерства навколишнього середовища поштою про кліматичний бонус та його подробиці. Одноразова допомога виплачуватиметься автоматично на рахунок або через Finanz-Online.